У мене було три сесії поки що з Ірою, і ми будемо працювати далі, того що розкривається процес. Мені дуже сподобалося те, що Іра береться за такі ем, нелегкі задачі, скажімо так, того що я вчитель кундаліні йоги, я з собою працюю, я знаю дуже багато практик, я вже п'ять років, можна так сказати, і з собою, і з людьми працюю. І такі люди, як я, вони зазвичай дуже багато мають нашарувань захисту. І дуже класно, коли попадається сильна людина з сильною енергетикою, і вона прям давай ще достанем, оце достанем. І настільки мені сподобалося, що вона береться за це, що вона дає оцю довіру, що ми це зробимо, ми це пройдемо разом. Дуже сильне відчуття, як з'єднується з енергією, відчуття того, що вона в довірі з Всесвітом, в довірі з собою, вміє працювати з тілом і з енергією. Мені дуже сподобалося. Я прям за далі працювати, і я розумію, наскільки це дає результати. Наприклад, те, скажімо так, бревно, яке ми завжди не бачимо перед собою, завдяки таким сесіям кундаліні активації, це також якби енергетичний вплив, як енергетичний масаж на твоє тіло, на розблокування того, що є в тілі, те, що ти можеш не бачити, але ти відчуваєш. І якраз я дуже вдячна Всесвіту, що познайомила мене з Іриною, і вона допомагає мені пройти ці всі блоки, тому що це так здається, та, що а, я вже все зробила, я все знаю, а якщо десь друга людина починає до тебе доторкатися, вона відчуває, де ще є якісь блоки. І м, воно потрошечки розкривається, в мене вже більше енергії, в мене вже більше навіть енергії на те, щоб творити, створювати свої е, процеси, да, на те, щоб хоча б навіть зрозуміти, як мені далі з собою працювати. Дуже дякую і будемо продовжувати.